І з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Як завжди, раді бачити вас на зв'язку з нашою студією. Говоримо про Макрона. Такий собі він, знаєте, зараз, мабуть, хоче здаватися супергероєм. Власне, перемога Макрона на виборах ще у сімнадцятому року, році вона нібито давала і Франції, і Європі таку нову надію. Потім ми бачили у перші місяці повномасштабного вторгнення, що Макрон мав досить таку позицію нейтральну щодо Росії. Він вів із Путіним переговори телефоном, він закликав не принижувати Росію. Тепер ми побачили заяви Макрона нещодавно про те, що нібито не виключає він відправку військ в Україну. Щоправда, і потім він казав, що він не збирається слідувати логіці ескалації щодо Росії. Наскільки скептично нам взагалі варто сприймати заяви Макрона?
Ну, ми повинні розуміти, що позиція багатьох лідерів світу, вона напряму залежить від е, і заслугою є виключно української армії та українського народу. Бо якби по-іншому це пішло, то звичайно, що вони б говорили по-іншому. Тому тільки стійкість української армії та українського народу змушує такі країни, в тому числі як Франція, ядерну державу, говорити те, що вони говорять. Ну, подивимось на реальні дії. Так, я думаю, українці вибачили Франції, якби вони не так голосно багато чого говорили, а міражі, наприклад, Україні надіслали, так? Тому що у них є власного виробництва літаки. Вони, ну, не дуже нові, але для цієї війни достатні, для, по, такі, по, по своїх характеристиках. Сподіваюся, що це буде теж надано. І, але сам, звичайно, факт приємний, приємний, тому що він взагалі затіяв дискусію стосовно того, чи будуть війська НАТО на відкрита війська НАТО на території України. І багато країн згодились, хтось не згодився, але добре, що він почав про це говорити і прямо прив'язуючи це безпосередньо до безпеки європейського континенту.
Чи не стала ця його пропозиція, ця його заява таким м- каменем спотикання між ним та іншими європейськими країнами та країнами НАТО? Чи не розділяє це питання зараз більше, ніж об'єднує?
Ну, дивіться, ну що значить розділяє чи об'єднує? Звичайно, що багато країн НАТО, особливо які знаходяться далі кордону Польщі, хотіли б зам'яти це, так? Тому що їм, ну, особливо не так страшно. Страшно країнам Скандинавії, країни Балтії, Польщі, яка розуміє, що з ким вона знаходиться на кордоні, та багато чого іншого. Тому, коли починається дискусія, це якраз такий маркер, який виявляє, хто і хто. І дуже добре, що такі дві ядерні, до речі, держави, як Британія та е, Франція, принаймні багато допомагають Україні.
реалізовувати свою ну, там, стратегію. Ну, наприклад, ракети Storm Shadow та Scalp, це те, те, що надали Україні британці та французи, це, в принципі, одна і та сама ракета, тільки то французька назва, а то британська, ну, англійська назва. Вони от нещодавно теж були застосовані по штабу Чорноморського флоту і активно діють, ну, на відміну тієї самої Німеччини. Тому ми повинні розуміти, що хтось буде за, хтось буде проти. Це не добре, не погано, так побудований світ. Кожен не хоче зайвий раз напружуватись і влазити в справи, які не знає, як чи вони закінчаться. І тому добре, що я вважаю, що тут більше плюс. Якщо половина країн НАТО згодиться на відсилку, наприклад, військ чи збільшить допомогу, це вже буде добре.
Ну, поки що про це не йдеться. Власне, ви згадали про Німеччину, яка постійно дорікає Франції тим, що е, нібито Макрон робить такі заяви, але якщо подивитися, скільки допомоги нам надала Німеччина, а скільки Франція, то Франція значно у програшній позиції, ніж Німеччина. І крім того, е, ще тут різко виступили проти США, тому що однією із тез е, такої передвиборної кампанії самого Байдена є те, що ми відправляємо зброю, щоб не відправляти наших солдатів. Ну, приблизно, я умовно кажу. А зараз виходить, що Макрон виступає ось самостійно із такою заявою. Чи не спричинить це ось проблеми, власне, у Байдена і, наприклад, меншу підтримку з боку Сполучених Штатів для України?
А де зброя? <laughs> Де зброя з боку Сполучених Штатів? Да? Байден може надіслати чотири мільярди, яка з минулого року. Русофільське лобі поки що намагається теж стримати Україну, заявляючи, що не треба. Я впевнений, що це їхнє прохання не бити по території Росії. Ну, таке прохання, знаєте, це проблема Байдена, а не України. Якщо французи, українці допом- будуть допомагати, це добре. А якщо адміністрація Байдена досі удає, що начебто нічого в Україні не відбувається таким чином, то таке питання. Стосовно Франції та Німеччини, ну, теоретично Німеччина могла більше надати, але, вибачте, у них економіка, м'яко кажуть, побільше французької. Тому, то, знаєте, це як, як рахувати, да? І що, наприклад, ті саме далекобійні ракети «Таурус», які ніяк не може надати Німеччина, так? А ну, французи дали, наприклад. І це сильно посилило українські позиції, в тому числі на Чорному морі, так що вони загнані фактично. Плюс наше С Б У активно працює зі своїми мамаями і малюками по Чорноморському флоту, так що він вже не може вилізти з Новоросійська і вже перевели війська, точніше кораблі з Севастополя, їхнього города руської слави і так далі. Тому ми повинні розуміти, що У них можуть бути різночитання, це не наші проблеми. Оце не наші проблеми. Нехай вони самі там вирішують. І, і дивіться, тут така цікава ситуація, що, в принципі, як американці завжди наполягали, щоб європейці більше витрачали ресурсів на підтримку власної безпеки. І тут вони десь вже починають перегинати палицю, бо європейці думають, ну добре, зараз ми будемо розганяти свої В П К, збільшувати тиск на американські оборонні е, е, компанії, які будуть втрачати ринки збуту і так далі. І тут ще невідомо, чим це закінчиться в даному випадку. Так що е, добре, що у них є суперечка стосовно того, скільки хто допомагає Україні. Це дуже добре для нас. А що там, що там, які проблеми будуть у Байдена, це інше, це ну не наше питання, це їхні взаємовідносини е, з безпосередньо з французами і з британцями, і взагалі з європейськими країнами.
Взагалі, те, що почалася ця дискусія, це дуже добре, тому що не раз ми вже говорили про те, що раніше нам казали, що не будуть надавати певні види озброєння, потім ми їх отримували, певні види техніки, потім нам казали, що все-таки їх відправлять, хоча еф шістнадцять ми так і досі не бачили. Добре, що почали, але, знаєте, у самій Франції, за даними опитувань, не підтримують цієї ідеї Макрона, тобто навіть у його країні виступають проти. І, власне, це дає можливості опозиції проти Макрона, хоча ще до закінчення його президентського терміну є час, але менше тридцяти відсотків проти відправки військ, шістдесят вісім відсотків французів, а тридцять один відсоток підтримує президента, і це е, ще е, найбільший відсоток, який за, тобто тридцять один відсоток. Там за іншими даними опитувань ще менше. Тобто, ну, фактично зараз Макрон залишився наодинці з цією своєю пропозицією.
Давайте не переживати за Макрона. Так? <laughs> Я впевнений, що знаю, що він говорить, і це питання переконання.
<laughs> Ну, ми ж говоримо з вами про вірогідність.
Це питання, як питання, да. І хочете ви, е, щоб французи вже гинули, е, наприклад, в країнах Балтії вже завтра, або сьогодні ми, наприклад, будемо надсилати війська. Тим більше у французів є такі поняття, як іноземний легіон, де, до речі, яким керує людина з типовим паризьким прізвищем Ющенка, так, де служать іноземці, і я думаю, що йдеться про такі війська. Вони спеціально так, такі війська існують ще там з дев'ятнадцятого сторіччя. Тому це то таке питання, знаєте, якщо завжди слухати, що хоче народ, то так виявиться, що багато чого може не статися в країні, так, не так добре. Це питання еліт. Еліти, які формують.
Якісь у вас авторитарні погляди на <laughs> французьку політику.
Ну, що значить авторитарні погляди? Ну, он, он міністр оборони Швеції говорить, що буде війна, да, давайте готуватися. Про, говорить шведам, давайте готуйтеся до цього, до Готуйте три, тримісячний запас їжі і все інше. В Данії запроваджується обов'язкову службу вже для жінок. То значить авторитарно. Коли йдеться про захист країни, завжди йде централізація влади. Коли йдеться про небезпеку. І еліти визначають в даному випадку, що є пріоритетом, тому що не завжди а, народ проінформований про небезпеки і так далі. Тому тут, знаєте, що значить авторитарне? Це так працює увесь світ. Увесь світ працює саме таким чином і так е, працюють в тому числі е, розвинуті і відповідальні еліти, і доводять до своїх громадян, доводять до своїх громадян небезпеки, які, на які їх чекають, а не говорять, що небезпек немає. Тому тут абсолютно ніякого авторитаризму немає.
Пане Тарасе, наостанок іще до питання того, що Макрон їздить у Бразилію для того, щоб намагатися переконати Лулу де Сільву підтримати Україну. Які у нього шанси, на вашу думку?
Ну, я не думаю, що там тільки через Україну там поїхав. Упевнений, що там більше економічне питання, Україна одне буде з питань в напрямку, тому що французи зараз активно теж просувають власне В П К скрізь, тому що він у них достатньо розвинутий.
Угу.
Я впевнений, що там більше економічне питання є. Ну, теоретично можуть поговорити про це, про питання Бразилії. Ну, Бразилія так, в принципі, особливо так і не допомагала. І тут питання буде, не буде, то таке другорядне в дійсності питання. Головне, щоб там не заважали зайвий раз.
Ну, Бразилія не те, що не допомагала, Бразилія взагалі зайняла нейтральну позицію. Чи є е, можливість якось змінити цю ситуацію для того, щоб взагалі глобальний південь якось нас підтримав? Це було б зовсім не зайве, хіба ні?
Ну, дивіться, дивіться, навіщо витрачати ресурс на ті країни, які, ну, що значить глобальний південь? Вони зброю нам надсилати будуть, вони гроші дадуть, вони що, дають гроші і зброю нам? Ні, не дають, і у них немає таких можливостей. Тому слід концентруватися краще на Швецію, який є потужний В П К, так, йдеться в першу чергу, у них є літаки, наприклад, Гріпіни, краще з ними туди зусилля спрямовувати. Те самі французи краще міражі нехай надійшли. Чи додаткові системи П П О, які є тільки на Заході. З цим слід працювати в, в такому напрямку. А там, ну, Україна ж не може, знаєте, всім сподобатись. Ми ж не сто доларів, щоб всім подобатись, і не треба всім подобатись. Подобатись треба в першу чергу слід собі. А те, що там хтось чимось незадоволений, це, ну, в принципі, їхні проблеми. Знаєте, як в таких випадках е, говорили в Ізраїлі, коли він тільки створювався, нехай е, краще ненавидять державу Ізраїль, ніж потім співчувають євреям в Освенцимі.
Вам я буду дякувати. Спасибі вам, що знайшли час поспілкуватися з нами, пояснити свою позицію. Чекаємо вас знову в наших ефірах.